Всім привіт! Ну що, в мене сьогодні почався вечір із огірків. Стояли в погребнику, світла в нас не було дві доби, то й огірки відпочивали. Я трохи попідганяла хвости там у своїх квітах, а це перебрала огірки. Зараз перемию декілька раз. Ось раз, другий раз, тоді ще поперемиваю. Да... О, це вже дитина їла. <laughs> Перемию декілька разів і будемо солити. Тому що нема солених у нас взагалі огірків минулорічних, ми всі повиймали, віддавали. Консервовані є і в кетчупі, і з гірчицею. А таких нема, то будемо солити. Зараз гарно поперемиваю, тоді поприношу холоднющої води. Світло є, так тепер займаємося справами. І будемо солити. Так що в мене така на сьогодні вечірня робота з огірками. Поки що з огірками. Віталіна баночки понесла. Я вишні відсідила з сиропу, тому що <laughs> дві доби, три, три доби були в сиропі. Першу добу ото цукор був не розстав. Ми його потім перекип'ятили, залили знову тії вишні і оце дві доби тримали у сиропі, тому що світла не було. Тепер я їх витягла, зараз стікають, трошки обсушу і буду пересушувати. Ну, вона буде не сушена, в мене в'ялена. А це є сироп, дякую, мені написали в коментарях. От бачите, як гарно. Ми, я до такого б і не додумалася. Отож, зварили б компот, люди б попили, а так, той сироп, зараз не знаю, чи всю кількість, чи не всю. Дійсно, зараз чотири баночки.
Чотири баночки напробуваю. Еге, я думаю.
Зробимо чотири півлітрові баночки. Перекип'ятим, так як нам порекомендували. Дякую вам велике. Пані Лариса, якщо не помиляюся, наче пані Лариса із Дніпра нам написала. Закип'ятим у баночки, законсервуємо. І дійсно, я ж отак як подумала, дійсно, для випічки буде красота на зиму. Що таке, щось курка ходить, гикне, навірно. Кш, тікай. Ой, бо. Ма, ось, навірно, куриця здохне.
Ну, а хай здиха, що мені робити?
Їй, навірно, вже сто год.
Ну, хай здиха, Аня.
Ну, да хай.
Тільки й біди з кури.
Бідна така нещасна.
Звісно, здохне, бо гребень посинів. Здохне, нагнівиться.
<laughs> Так, буду перемивати. Ви знаєте, світло появилося, так, наче й робота додавалася. Світла нема, красота, не треба нічого робити. Стірка не стирається, нічого не консервується. Довбалася в квітах сьогодні зранку знову. Трохи попересаджувала. Треба буде полити, тому що світла не було, так посадила, а не поливала. Так, ну, буду перемивати, тому що одною рукою незручно. Перемила всі огірки, розділила і поналивала холодною-холодною водою. Нехай вони декілька годин постоять і потім знову цю воду зілью, а холодною знов залью. О, десь цвіт. Так, а поки вони будуть, це ось один щось жовтіє, викинемо його. А поки що зараз піду наберу банок і намию. У нас вдома не куря, а попугай. От чого туди дертися? Що ти там забулась? Покажу свої вишні. Виловила із сиропа і хай стікають. Такі вже ж добрі-добрі. Уже ж напиталися. Добренні, солодкі-солодкі. Зараз трошки стече. А там не дуже багато сиропу є. На пергамент і буду сушити. Зайнялася я з вишнями своїми, поки огірки мої десь купаються у холодній воді. Ой! Розкладаю і будемо сушити. Винесла у літню кухню, тому що в хаті буде жарище тоді, якщо я в хаті поставлю, бо буде довго сушити. Підготувала пергамент, порізала. Отак порозподіляю на всі ці піддончики. І буде красота. Які ж вони блискучі.
Все загрузила повна. Всі скільки тут дев'ять, мабуть. Три, шість, да, дев'ять решіток цих піддончиків. Всі повні. Так, забираю всі. Це Артем зібрав мені малину. Зараз заберу в морозильну камеру, заховаю. Все. Поставила, нехай працює. Огірки наповнила банки. Сіль додала три столові ложки. Зараз наливаю холоднющою водою. Потім додам по столовій ложці, ой, меленого часнику і столова ложка перчик чорний мелений. І все. Ніяких не травушок, не муравушок, ніхто нічого додавати не буде, не, не кріп. По такому рецепту цього разу буду робити. Так Ксюха робила, казала, дуже гарно зберігається і не робляться м'якими. Бо, каже, ті зеленушки щось не, це є, не підходять їй. То я в цьому році так зроблю, бо завжди я ложила то кріп зонтика, хрін, листя смородини, вишні, а цього року спробую так. Сіль, перчик і часник. Додала я давлений часник, по столовій ложці перчик мелений і все. І тепер доливаю водою, накриваю кришками термо і все. І зразу в колодязь, ай, у погреб пускаю. <laughs>
Розбовтати же треба банку.
Ну, так понятно, зараз побовтаю, ще ж я не налила водою. Гарно треба збовтати, тому що сіль же ж я не, роз, це, я не розколочувала з водою, а насипала просто так у банки. То в цьому році буду солити за Ксюхиним рецептом. Вона вже не перший рік так солить. А я кожного року ото бур'ян туди кладу. Так, все. Зараз кришечками шух-шух-шух накрила і у погреб спустила. І на зиму буде смакота. Закінчила я з огірками і з чорним перцем на такій чорномазі. А вода холодна, прям виступила роса. Все, перець, часник, сіль, огірки, вода і до побачення. І спускаю зараз у погріб. У нас на вулиці вже вечір. З огірками я справилася. Тож, перші солені огірки відправляються в погріб на зиму.
Придбали кавун в цьому році в перший раз. Не знаю, смачний, не смачний, зараз розріжу. Тому що коли будуть наші, ще невідомо, вони ще тільки там плетуться, починають цвісти, а коли буде сам кавун, невідомо. Тому що трошки погода була для них нельотна, то зараз розріжемо, спробуємо, який він там всередині, червоний чи не червоний, солодкий чи не солодкий, не знаю. Говорили ніби одеський, а на самом ділі невідомо, звідки цей кавун. Ну, спробуємо. Вже дивлюся, люди їдять повним ходом, тому що вначалі я дуже була проти їх купувати, а так уже середина липня, то я думаю, вже можна спробувати. Тож сьогодні куштуємо кавун. Ну що, він ще зелений, можна сказати. Насіння ще не постигло. Він не солодкий, безвкусний. Я ось скуштувала такий, знаєте, бур'ян бур'яном, як на мене. Ще не той кавун, який повинен бути. Ще з цього солод... ну, солодкого смаку немає. Такий. Бур'ян бур'яном, де і все. Сама вода. Ну і зерно, бачите, ще не постигло ось. Що ж воно тільки починає стинути, його вже зірвали і продали. Ну нічого. Нічого. З'їмо. Тож отакий у нас кавун. Вже не буду купувати. Ну, ви знаєте, що я замітила? Оце отакого кольору кавун, він ніколи не смачний. Я завжди як вибираю, щоб оці її полоски були набагато світліші. От тоді він смачний. А оце зеленкуватий, то м-м. Ну нічого. З'їмо й такий. Викидати ніхто його не буде. Скільки коштує, не знаю, навіть не спитала Серегу. У нас вечірні процедури. Поливаємо полуницю, яку притягла. Стоїть уся, як вовка на морозі. Серега казав, вона му пропаде, як одріжеш. Ні, дивіться. Так, хризантему полью. Сонце підсушило, сьогодні і гарно так. Так уже парко на вулиці. Ну, на вечір хоч сонце сховалося, вже легше. Давай трошки цей впитається, да ще полью, щоб гарно промочити.
Заодно тут польємо всі квіти. Треба вазон занести пустий. Ось курки. Курка, яка залетіла, перевернула мені вазон. Ах ти, падлюка, а я на собаку грішу. Киш! Ось хто виріває. Ну і тяпу я бачила. Ось хто вирівав мої ці кактуси. А де воно було? Мої. О, отак. Посадила. Зараз все треба полити, тому що жара, жара невиносима. Всім доброго вечора. Я йду на город до своїх огірків. Ой, хочу зробити дещо. Вийде в мене, не вийде, не знаю. Фу. Хочу спробувати зробити капельний, капельний полив, тому що огірки, гляньте, вже варяться. Нічого не пле... не це не в'яжеться, в'яжуться он такі карлючки. То я ось придумала от таку систему. Буде щось в неї, не буде, не знаю. О. Тільки треба якось так його виставити, щоб... Дивіться. Зробила внизу дирку. Тільки щось воно не капотить, а сцить. Так. А що ж його придумати? Як його зробити по-другому? М? Мені треба спасати свої огірки. Чи воно одразу подюрчить, а тоді буде капотіть чи ні? Не знаєте? Ой, як його це придумати? Тому що жара, знаєте, наче дощів взагалі не було. Біжить. А ну. А ну, може прикрутить. О, приоткрила кришку, так взагалі ручйом. Так, значить, закриваємо. І пробила ж голкою. Маленькою голочкою зробила дирочку, а вона щось, щось не воно. Так, як же ж тебе примудрувати?
Тому що огірки пропадають. Я не знаю, як у вас, але в нас... О, сусід чую, поливає. Вчора вибрали трохи, а воно що, сохне. Листя крутиться. Це на вечір трохи піднялося, а вдень же ж так взагалі. А вдень же ж взагалі. А ну, зараз глянемо, що тут з кукурудзою. Нема ще що варить, бо вже дивлюся, коси підсихають. Та, мабуть, ще немає. Ну, зараз один роздеремо. М, нема. Ще рано. Ще дуже рано. Так, що ж його робити? Нести остальні чи не нести? І жалко, що вони ж починають сохнути. Ще ж наче й рано. А ну. Ой, перейдемо. Глянемо. Щось тепер взагалі. О. Ну, принесу, поставлю декілька, хоча б на один рядок. Побачимо, що з нього вийде. Бо це, знаєте, так, щоб срати не хотілося. А можливо, щось і допоможе. Побачимо. Зараз понабираю і поставлю їм. А тоді прийшов, подоливав, да й хай стоїть. Порозставляла я свої баклажки. Побачимо, що з цього вийде, може нічого. Ну, поставила. Зробила на один рядок. Чи щось поможе. Якщо буде результат, то поставлю тоді на той другий. Фух, а на вулиці ну нема чим дихати.
Тож побачимо, що з нього буде. Чи може вже й нічого, де воно тут щось капотить. Ну нехай, поки тут потовчуся на городі. Щось там мокрінь, щось там мокріє. То побачимо, що воно вийде, не вийде, а той треба трохи полити. І цей в теплиці треба полити, а цей зробимо експеримент. Ніколи так не робила, ну хочу спробувати. Де воно там? Де воно там та дирочка? Поки зараз потовчуся на городі, побачу, чи буде водичка уходить із пляшок, чи ні. Ось, понаставляла. Піду зараз пекінку хочу вирізати. Що де курі ходять? Чого ви тут ходите? Картопля щось не сходить, треба притягти шлангу чи з поливайки да полить. Ну щось ось ніби репається, що це тут картоплина буде сходити, чи це просто так? А, це просто так. Ні, дивіться, вже, вже ось нахльовується, паросточок є, через що воно тут і лопається. Нехай, треба полити. Треба вже все поливати. Фух, тому що ось цибуля моя виросла, я її вже бур'ян цей рвати не буду, нехай стоїть, тому що вона вже горить, сохне. Ще вся толком не зійшла, тому що жара вже припекла, припалила. Так, знімаю тепличку і збираю всю капусту, тому що від жари вже стрілять починає. Вже ще там бачила всередині зацві... зацвіла. І ось цю зараз повиріваю. Приїжджала Серегина хрещена, то трохи, ой, гостинців зібрали. А як тепер витягти? Так, ну зараз зніму тепличку і подивимося, що там робиться. Вже починає підсохати, бачите, треба. О, це щось, мабуть, викинеться, підпортилося. Вон, бачите, так, постріляла. Ну нічого, все одна гарна. Ой, ось яка гарна, але стрельнула. Ну нічого страшного. Ось один, два, є.
Угу. З цього всього города одну пінкінку з'їли тільки, да?
Ну так, а чого ти не різав? Бачиш, як вона швидко постріляла, сонце вдарило і все.
Хазяйка хто, я чи ти?
Ну да, понятно. Все, що не так, то все на мене. Ну що, вирізаю. Зараз соберу і покажу, скільки вийшло. Серега переставляє тепличку із капусти да на перець. Тому що припікається. Що доць? Зараз ідемо. Припікає сонце і там, де перчина зав'язалася, то горить. Ну, виходить, два рядки вкриваються, а на третій буде просто тінь падати від теплички. Ну і нормально.
Ну, більша частина вкриється. А я зайнялася капустою. Правду мені в тому році писали, що пекінку краще садити на осінь. Тоді вона через що. Ну, я перший рік це. Перший рік в мене пекінка. І то я вважаю, що це удачно получилося. Що на холод вона то й не так буде цвісти стріляти. А то я ж кажу, не встигла вирізати. Зацвіла. Якби ми цю поїли, вон скільки. Якби ми цю з'їли. Вон скільки ранньої, он дивіться, яка доладня. Ну тут там хуже. А отам он рядок, дивіться, там гарна капуста. Треба це я голубців накрутити з молодої капусти. Так, вирізаю остальну, а цю зараз всю вирву і утенятам віддам, хай їдять курчата.
Ну, все воно. Ну, так буде.
А туди можна паличку доставити і отую натягнути, щоб ну, краї не закривати, поняв?
А, ці просто так.
Да, прихватить, якщо ж получиться, на якийсь паколець. Отак, дивися. І буде нормально. І буде нормально, і перець буде трохи прикритий від палючого сонця. Помідорів ще немає. Я заглядаю, хочеться вже помідора. Огірки вже пропадають. Побачимо, що буде з помідорами. Ну, поки що не стигнуть. Так, і ти. Бо ще сьогодні хочемо трохи цибулі вирвати. Треба отут все це прибрати. Отримали делікатес, наминають, уже пошти все з'їли. Нехай займаються. Треба вже малину зібрати. Позавчора збирали. Сохне. Ну нічого. Хватить, в мене минулорічна є у морозилці. Пропадає. Руки грязнющі, ногті грязнющі. Приїхала тепличка на перець. Побачимо, що з нього буде. Чи щось буде, чи не буде. І пекінку зібрала врожай.
Перший рядок вирвала, і той, де повирізала, вирвала, а цей, де така підпорчена, залишила на завтра віддам. Курчатам нехай їдять. І ту повиривала, де вчора повирізала тьоті Олі на гостинці, то повирівала, щоб не стояла. А цю, де капуста, вже вона все постріляла. Завтра віддам. А ця взагалі якась маленька, нехай. Хай поки стоїть. І ці дві такі підпорчені я не забирала. Ось ціла миска, якби ми цю з'їли. Я капустину скришила, ніхто особо й не їв. Така жара, ніхто не хоче їсти, і грязна, правда? Ну нічого, я помию її гарно. Зараз занесу до хати, харчовою плівкою обмотаю декілька, побачу, як вони будуть зберігатися, а декілька просто так положу в холодильник. Ну, така пекінка в мене просто класна. Ця взагалі така ось здорова-здорова, да, тверденька, ця меншенька. Але результатом я задоволена. Якби її на осінь посадити, то взагалі була б класна. Ну, не хочу на осінь займатися, тому що зараз така спека. Сонце це палить, то я думаю, що на осінь їй нічого не буде. Це треба вгадати, коли її треба посіяти, поцеє. Не ху. Зимою можна й одну капустину купити, та і все. Тож все, несу свій врожай до хати. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. А я пішла пекінку ховати в холодильник.